Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Почалось! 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 Ось десь приблизно так по <laughs> маленьких селах, по великих містах бігають зараз люди і кричать про те, що відбувається все-все, прем'єрний випуск, ні стида, ні совісті, швидко включайте Ютуб, дивіться, щоб не пропустити найосновніший огляд преси, все, про що писали значить, в українських медіа і не тільки про шоу-бізнес, що там робиться. Всім привіт! Це Женя Фешак, це Міла Єрємєєва, це Артур Адамов. Погнали! Оксана Марченко, вона в гримерці грубо виганяла стилістів, або в їх голови летіли чоботи.
Вона на це мала право, тому що вона була реально топовою ведучою України.
Оля Полякова втрапила у аварію.
Квіткова розповіла про свою пікантну мрію. От, до речі, Добринін виставив фотку в трусиках. Тарас Цимбалюк. Він показався в обіймах білявки. Що відомо про дівчину?
Так що, новий інсайт видаємо ж?
Міша Романова вже все розпотякала своїм язиком.
Міша розказала, де насправді живе Меладзе. Пам'ятаєш, ми в минулій програмі про що обговорювали? Про Олю Фреймут ми обговорювали.
О, точно, да.
Про її, про зіркові забаганки і захтянки.
Та хто тільки її не обговорював.
Про те, що Олі Фреймут тухлі на трусики, на бусики, на.
Білизну.
І це все не просто давали їй на зйомки, а ще й, типу, як дехто да, дарували навіть їй, отак от.
Дарували.
Але я вам хочу сказати, що Оля Фреймут в даному випадку просто так хотіла і так сталося. Вона просто відправляла сигнали в космос, бажання свої правильно, чітко формувала, і всесвіт їй відповідав. А от ще одна колишня зірка телебачення Оксана Марченко, виявляється, вообще такою сукою була, що годі собі навіть уявити.
О, та ви що?
Оксана Марченко кидала взуття у голови стилістів та не називала їх по імені. Спливли шокуючі факти про одіозну телеведучу. Ось таке пишуть в газетах. Відомий український стиліст Іван Морозов. Хто це? Хто це?
Я не знаю.
Ми просто не з цієї тусовки.
Напевно.
Розумієте, да? Відомий український стиліст Іван Морозов поділився яскравими і не дуже приємними спогадами про свою кар'єру. Зокрема, про роботу з одіозною телеведучою Оксаною Марченко, яка нині переховується на Росії, нагадаємо. Ніхто, хтось пам'ятає, як це?
Йоскара Гюндер Білір Олур.
А. Ну, тобі треба. <coughs> Так от, вона ніколи не зверталась до мене на ім'я. Можливо, і не знала навіть, як мене звати. Особисто у мене не було з нею ніяких конфліктів. Але я був свідком деяких неприємних сцен. Наприклад, як вона в гримерці грубо виганяла стилістів, або в їх голови летіли чоботи, зізнається Іван. Ну,
Мені здається, все це
Дивіться, ну, по-перше, я, наприклад, теж дуже часто людей не пам'ятаю по імені. Ну, от є такі особливості пам'яті. Я от пам'ятаю то, що мені треба, дещо навіть в блокнотик записую, щоб не забути. А от імена можу забувати.
Там був не один стиліст, я думаю, на тому СТБ, там бігали цілі кучі, і що треба було знати, як звати того, вона топ-ведуча на цьому каналі. Вибачте, будь ласка, я.
Головне, щоб вони всі знали, як її звати, її чоловіка.
Це правда. Ну і, знаєте, це взагалі, мені здається, ну, я саме зараз там не виправдовую Марченко, можливо, вона була, але вона на це мала право, тому що вона була реально топовою ведучою України. Її любили всі, її хотіли бачити
І що, це тобі
До речі,
всі.
дозволяє так поводитись з людьми?
Це не дозволяє так поводитися з людьми. Вона могла вести себе, як там хотіла. Але що там робив Іван Морозов, якщо він бачив таке неподобство до себе або до своїх колег, що він там сидів і дивився на все це?
треба було йти, думаєш, на завод металопластикових вікон в кінці кінців, так?
Ну, так треба було сказати. Треба було тоді дати це інтерв'ю. Зараз воно це нащо? Кому це інтерв'ю? Що ми зробимо з цим інтерв'ю?
Тоді це було чревато наслідками.
Конечно.
Так.
Слухайте, багато хто з нас, що в нас є українські зірки, які продовжують так поводити себе з...
О, хто?
Абсолютно точно. Поводились і продовжують поводитись.
Хто це?
Хто це? Слухайте, ну давайте згадаємо Віку Бакалову, да, яка розповідала про кого?
Пишіть в коментарях.
Це вона натякала на Настю Каменських, да, що вона то
НК Насті Каменських. Да.
Вона не натякала, вона навіть нічого не казала про це.
так?
Але TikTok зробив сам все за себе.
Але люди самі придумали.
Люди
Навіть всі вирізки показали випуск, де була Настя Каменських, серветки в неї в руках і так далі, і тому подібне.
Ну, до речі, з НК я теж впевнений, що, можливо, це була її молодість така, да, і вона трошки зашарілася там і вирішила зробити якусь таку зірку. Саме зараз я не впевнений, що вона може себе і дозволить собі так поводити.
Немає виправдання людям, які так поводяться себе з іншими людьми. Де б ти не був, на якому б топі ти не був, ти в першу чергу людина, а вже потім зірка, топ і так далі, і тому подібне.
Угу.
А я, ви знаєте, хочу виступити на захист НК.
Оксани Марченко?
Ось, і про Оксану Марченко ми зараз ще також згадаємо. Ну, по-перше, Настя Каменських, можливо, там щось і було, да? Але мені здається, що це була виключно точка така сприйняття Віки Бакалової з її тодішніми проблемами, з її тодішніми вавками в голові і так далі. Тому що я ніколи в житті не пам'ятаю, щоб Настя Каменських якось так поводилася зі своїм персоналом чи з людьми, які навколо неї. Так що це, мені здається, такий, може, це навіть шлях до хайпу якийсь був у Бакалової. Ну, окей. А про Оксану Марченко, до речі, Артур дуже слушно зауважив. Незважаючи на те, як зараз до неї ставляться люди, незважаючи на те, як вона тоді ставилась, дійсно, чому вони тоді всі мовчали. Треба було виходити і кричати про це. Її реально любили всі. Її вважали дуже красивою, і ніхто не говорив.
Угу.
Ну, говорили там, да, бігали, що це їй чоловік купив цю там, що вона веде це все.
Ну, купив, і що?
От, але її любили, <laughs> незважаючи за те, навіть, що він їй там це купив, Її любили, її хотіли там бачити і дивилися.
Моя мама навіть коли з'їхала з розуму, сказала, хочу собі плаття, як у Оксани Марченко.
І навіть казала, що хоче поміняти ім'я і прізвище теж на Оксана Марченко.
<laughs> Я кажу, мам, ну ви трошки, да, трошки в комплексі якось відрізняєтесь. Ти будеш в цьому платі виглядати, як ця фея в Золушки, ота така <laughs> женщина, знаєте, така.
Слухай, а твоя мама, я дивлюся, в принципі, ви знаєте, таких блакитних кровей, так би мовити, да? Бо тому що, я пам'ятаю, на якийсь день народження вона шила собі плаття, твоє причому, да?
Це було одне і те саме плаття.
От, потім, як Оксани Марченко хотіла, тобто вона трохи шарила в цьому всьому, да?
Ну, дивилася телебачення і казала, от бачила, що красива Марченка, хорошо себе поводила, така вся тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю.
Ну що, друзі, ми бажаємо, звичайно, ідилії всім і вся в цьому кодлі шоу-бізнесу. От, но не від щирого серця. Погнали далі. Оля Полякова втрапила у аварію. Що в світі робиться?
О, Господи.
Оленька, Оленька, тобі ще виступати на концерті від Люкс ФМ, жити, вірити, перемагати. Ну, що ти з собою робиш? Бережи себе, ти що? До речі, 8 серпня всі очікуємо на Олю Полякову на нашому концертному майданчику. Так, Оля Полякова потрапила в аварію та у сльозах показала наслідки. Я розбила ніс.
Я в шоці.
Коротше, Оля Полякова вирушила на 78-й Каннський кінофестиваль. Пощастило так пощастило.
Каннський кінофестиваль максимум перетворили на якийсь треш. Всі, хто хочуть, можуть туди прийти за гроші.
Да.
Знаєте, я бачив дуже багато себе реально знайомих, яких би я в житті не подумав, що могли б запросити на Каннський кінофестиваль. Пробачте мене ці знайомі. А потім я дивлюсь, вони на цьому, на хіднику на цьому. Я думаю, яким хуєм? А можна купити.
В цьому світі все купляється і продається.
А скільки коштує, до речі, хто знає?
Декілька десятків тисяч євро.
Десятків тисяч євро?
Десятків тисяч євро.
А як це відбувається? Тобто проходять основні зірки, а потім так відкриваються ворота, і всі такі:
Да. Це правда, це так і виглядає, тому що коли дивишся фотки от а-ля Олі Полякової, ну, типу, хочеться сказати, люди, тут якби зірка, да, ви не можете, хочете розійтися, а там, типу, такий прохідний двір, знаєте.
А люди в туалет проходять просто.
Ну, вони просто ходять там щось дивляться, можливо, це якийсь екскурсійний, я не знаю, в житті б не купив собі квиток, щоб...
Ну, точно декілька десять тисяч доларів?
Ну, я не знаю, за сотні, ну, навряд чи, я думаю, щоб хтось купив це за сотні тисяч євро.
Та ну сотні. Я думав, що це там, типу, 2-3 тисячі євро квиток.
Ні, ну звідки такі гроші? Женя, комуналка є, знаєш, яка в Європі?
<laughs> Це Каннський кінофестиваль, що це, на помойки зайшов, чи що?
2000 євро.
Подорож Ольги вийшла насиченою, не минулося без пригод. Полякова розповіла, що наносила макіяж просто в літаку, а перед виходом на доріжку у дорозі розбила ніс. Зокрема, сталося це під час аварії, подробиці якої не стала розсекречувати. Як я готуюся до першої в житті доріжки на Каннському кінофестивалі? Я щойно потрапила в аварію і розбила ніс, каже Оля Полякова. Але я замазала свою кровушку на носі і переодягнулася на парковці і з такими перипетіями перший раз в житті потрапила на головний європейський хідник. Навіть покоцаний ніс мене не зупинив.
Дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Да, Оля, Оля.
І що? От, да, от це Каннський кінофестиваль, це ж фільми. Нам буде якісь інсайди від Олі Полякової, що вона подивилась там, що вона радить нам подивитися, або...
Ну, почекаю. Тільки перша інформація вийшла про те, що вона там.
Так вона же ж кудись ішла по цьому хіднику, чи ні?
Кажу, що вона там.
А, добре.
Наступна порція інформації, що відбувалося.
<laughs>
Може, фуршет. Мені було б дуже цікаво побачити, чи там був фуршет і з чим пригощали на фуршеті.
Ну, за декілька десятків тисяч євро стопудово.
Могли б хоча б бокальчик налити якогось шабо.
<laughs>
От зараз я вам розкажу про вихід на червону доріжку Каннського кінофестивалю. Вихід може коштувати від кількох тисяч до десятків тисяч євро, залежно від обраного способу участі. Є ВІП-пакети. Бронзовий пакет – прем'єра фільму та вечірка «Шапарт» приблизно 12 тисяч євро.
Угу.
Срібний пакет – церемонія відкриття або закриття, додаткова прем'єра та вечірка приблизно 27 тисяч євро. Золотий пакет – церемонія відкриття або закриття, додаткова прем'єра та ВІП-квиток на вечірку приблизно 37 тисяч євро.
Оте це з Анджеліною Джолі пити шампанське, оце казенне.
Да.
Угу.
Клас.
35 тисяч євро?
37 тисяч євро.
Слухайте, ну
Мені не вистачає 2 тисячі євро.
треба заробляти більше.
2 тисячі гривень.
<laughs>
Друзі, треба заробляти більше. Треба заробляти більше. Я би хотів.
Так а що вийти на той хідник Каннського фестивалю?
А ні,
Ну,
Що що?
краще знятись в якомусь фільмі, щоб мене безплатно запросили та ще й доплатили за це.
відкриття-закриття. Це правда.
А краще робити такі кінофестивалі в Україні, щоб хотілося вийти на той хідник навіть безкоштовно.
Оля, ми бажаємо, щоб твій носик якомога швидше затягнувся, <laughs> зажив, і ми чекаємо тебе в Україні. Приїжджай, розказуй, що там цікавого було, які плітки, хто де з ким, хто там напився, заснув на унітазі на цьому Каннському кінофестивалі. Нам все цікаво.
Хочеться вже, <laughs> ось, вже засунути все у трусики.
А воно що, все повивалювало, чи що, я не можу зрозуміти?
Коротше, Даша Квіткова
Що там у Квіткової може вивалитися, скажіть мені?
Квіткова розповіла про свою пікантну мрію.
У, яку?
Ну, ми вже її почули, да, в заголовку. Виявляється, Квіткова...
Я перепрошую, як ти зараз прийдеш, а ви помітили, як змінився інстаграм Даші Квіткової?
Ні.
Ні.
У неї практично немає про сина нічого, практично немає ні про... Зараз є тільки вона, її краса, сексуальність та неймовірність.
Холостячка, да, типу?
Да, да.
Холостячка, типу.
От просто
<laughs>
Так що, новий інсайт видаємо, що Даша Квіткова нова холостячка виходить?
кардинально змінився.
Реально, із оцієї кучі жінок, яких обирали, тепер...
Кучі, іменно кучі, да. От ти жінок кучами міряєш, да, я так розумію?
Ну, а як вони? Ну, в холостяку так і міряли всіх жінок, пробачте.
Ага. До речі, ти ж там оцю писала відкритку, що ти хочеш бути там.
Заяву?
Да. І що? Не взяли? Я ж звертався з екранів.
А я ж вам не можу нічого сказати, якщо мене взяли.
А якби взяли, то вже б тут не сиділа.
Блядь, контракт.
Ладно. Добре,
<laughs>
Так в мене є час з червня місяця зйомки.
розказуй, що там далі.
Даша Квіткова каже, вже декілька років хоче сходити в стриптиз-клуб. В чому питання?
Так що її тримає? Не можу зрозуміти, що стриптиз...
Реально.
Комендантська година?
Даша, стриптиз-клуби працюють.
Я, до речі, це їду на роботу, коли по цьому Великій Васильківській, там такий величезний банер і написано, куди переїхав прям цей самий стриптиз-клуб, для того, щоб Даша не переплутала.
Ха-ха-ха. До речі, я мільярд років теж не був у стриптиз-клубах. Правда. Даша, якщо тобі потрібна компанія, да, то звертайтеся.
<laughs> А Даша, до речі, сказала, що в стриптиз-клубі їй взагалі пофігу на кого дивитися, мужики чи жінки, адже вона просто хоче зануритися в цю еротичну атмосферу і запхати гроші комусь в труси.
Якщо є зайва тищонка друга баксів, мої труси завжди до ваших послуг.
<laughs> От, до речі, Добринін побачив її всі ці пости, оце все, що вона хоче в трусики, все засунути, і виставив фотку в трусиках.
Слухайте. Будь ласка, ці труси теж до послуг, як бачимо, Квіткової.
Да, і не в стрінгах. Міл, ну що ти відвертаєшся? Подивись.
Я що,
Слухайте,
А ти
Добриніна не бачила?
я якщо голим, да?
подивись, не все, ти там не все бачила.
<laughs> До речі, цей, коли побачив цю фотку, я так трішечки...
<clears throat>
Ну, це ж свідомо виставлена фотка, щоб було видно всі там кутасики, скажімо так.
Зніяковів? У мене таке відчуття, що мені 5 років, ми прийшли на балет, і я сміюсь постійно, коли дивлюсь на чоловіків в легінсах.
Кутасики, викрутасики.
Шановні наші глядачі і глядачки, напишіть, що Нікіта хотів цією фоткою, так мовити, протранслювати людям. Нам цікаво. Отут внизу в коментарях обов'язково напишіть.
Ми трошки ніяковіємо від цього. Прибирайте це зображення вже.
Прийшла пора згадати і про Інночку Бєлєнь, нашу красуньку.
<gasps> Про кого? <laughs> Боже мой.
Інна Бєлєнь, як пам'ятаємо, показувала вже про те, що вони гоцають на BMW її коханого, але вона не показувала його обличчя.
І не показала пісню, яку вони слухають.
І не показала пісню, замазала. Бо цілком можливо, що це була пісня Ані Алхім. <laughs> Так от, значить, все, показала обличчя нового коханого, і він повна протилежність Терену.
<laughs> А чого? Оце ми з цього повинні, да, зрозуміти це?
Я от взагалі нічого не бачу, типу, да.
Поки що непонятно.
А ви впевнені, що це її взагалі новий хлопець, бойфренд?
Ну, а хто це?
Може, це друг? Я так з друзями обіймаюсь.
Ну, та ти безпринципна, в принципі, так що це понятно, що ти так
А Інна
Нічого собі. Ну, я так з друзями.
з друзями.
Бєлень принципна, да?
Дуже.
Ага.
Вона дуже вихована, красива дівчина.
Мені здається, це фотка з якогось цього дуже популярного кінотеатру в Києві, і вони прийшли подивитись кінчик.
Як пишуть преса, як пише. Її бойфренд високий, стильний, в темних штанях, светрі та кепці.
Так. Де вони взагалі?
Мають дуже гармонійний вигляд разом, і на перший погляд чоловік повна протилежність Терену.
З чого преса взяли такі висновки?
Ну, те, що повненьке, типу, трошки.
Він повненький? Та де він повненький?
Та ні, написали, що він високий, стильний, в темних штанях, светрі та кепці.
Ну, щочку, я бачу щочку. <laughs> Господи,
Не треба цих жартів.
добре. <laughs> Прям з мене чуть не вилетіло це.
Ми відчували.
<laughs>
Запах вже пішов. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. От, і покажи вже реально нормальне обличчя, щоб ми вже поняли, хто це, що це, звідки, щоб Міла в інтернеті пробила, розказала нам трішечки про людину. Там.
Тарас Цимбалюк.
Що Тарас Цимбалюк?
А у нас жоден випуск тепер не проходить без Тараса Васильовича.
Звісно, що, да? Та тепер все буде все літо, всю осінь так буде, і всю зиму потім ще так буде.
І мені здається, що ти пройдеш прям еволюцію від того, що ти не любив Тараса Цимбалюка, до того, що він стане улюбленим твоїм актором.
Ви знаєте, в мене стадія прийняття саме зараз.
Ага, все. Тобто ми проходимо якусь.
От, да, от в мене вже стадія прийняття Тараса Цимбалюка, я вже його бачу, що думаю, зараз буде Холостяк, він буде вже дуже популярний. Я, ну, що на нього вже, ну, дійшов до своєї кар'єри. Молодець. Він показався в обіймах білявки. Та ж преса, яка тільки-но розказала нам про костюм, значить, чоловіка Терена, написала про те, що про білявку. Значить, дівчина з білим волоссям пообіймалася разом з Тарасом Цимбалюком. Що відомо про дівчину? Вона білявка, користується феном,
<laughs>
В
і в неї не
В
якому плані?
посічені кінчики.
неї,
А в якому плані вона користується феном?
Ну, в неї укладка на фотки.
ну, зачіска є, да.
А, ти про це.
І не посічені кінчики.
Персні на пальцях.
Да, дві каблучки в неї є.
Дуже красномовна фотографія.
<laughs> Слухайте, ну це ж стопудово ця дівчина, яка грає з ним в серіалі про пожежників.
Катя Кузнєцова?
Да. Ну,
До речі, да, рука дуже подібна на Катіну.
так і волосся теж, ну і все. Ну просто такий кадр зі знімального майданчику, да? Ну вони вже сказали, що це, можливо, фінал «Холостяка».
І вона йому каже: пока, ні, не хочу.
Пока. <laughs>
А прикиньте, реально, якщо б закінчився Холостяк, все, типу, там, весілля, весілля, персні, персні, от, і оце фінальний кадр, вже все, типу, вони такі, а, все, я обираю тебе. Там стає на коліно, чи що, як там в них це все відбувається.
Да.
Вона така, я так подумала, взагалі-то. Знаєш що, напевно, ні.
До речі, в якомусь, це реально є така історія, в якомусь із світових, да, цих сезонів «Холостяка» їй дівчині пропонували, або ти обираєш це кохання, або ти обираєш гроші.
Закордонних?
І вона обрала гроші, і там Холостяк трошки зашарівся.
Молодець, раціонально.
Я впевнений, що якщо б в нас так було, то кожен сезон би так закінчувався. Просто кожен сезон би закінчувався грошима.
Слухайте, так ми можемо
А якщо вона обирає кохання, то та дівчина, яка залишилась з нею вдвох, забирає гроші. Отак там було. Дуже прикольно. СТБ.
трошечки якось, да, додайте перцю в цей проект, бо вже аж...
Віагра, Вігра, Віагрулічка.
До речі, нещодавно відкриваю Інстаграм, і мені потрапляє в рекомендованих, що ВІА Гра повертається.
Да, вже давно.
Повертай, тому що Міша Романова вже все розпотякала своїм язиком.
А що вона потягла?
І Меладзе сказав, мовчи, ти сказав, будеш
Коротше, Міша розказала, де насправді живе Меладзе і чи запрошували її до нового складу гурту. Запиталися у Міші Романової про те, які в них стосунки з Костю Меладзе.
Костиком.
От вона сказала, ми спілкуємося, завжди вітаємо один одного зі святами. Нещодавно, до речі, у нього був день народження. Але він не проживає в Німеччині. Як мені відомо, він зараз перебуває в Італії.
Вау.
Знаєте, я би теж не сидів в Німеччині. Там скучно, а в Італії ай!
А що там сидіти? <laughs> Сієста, чи як там в них називається?
І так далі. Ну, свято якось тепліше, приємніше, мені здається, і так далі. На запитання, чи пропонував їй Меладзе повернутися знову стати учасницею легендарного гурту, Міша відповіла, ми спілкувалися про це. Наразі я продовжую будувати сольну кар'єру, тому історія гурту «Віагра» для мене вже точно закрита.
Ну, Міша Романова вже давно будує свою сольну кар'єру. І хочеться щось сказати з цього <laughs> приводу, але хай продовжує це робити.
Міша дуже симпатична, як красива, я б навіть сказав, жінка.
Вона ж розійшлась зі своїм бойфрендом.
Ось, талановита, розійшлася зі своїм, а хто був її хлопчик, всі прекрасно знають, що це син Роднянського.
Радянський.
Він зараз працює в Офісі президента, якщо не помиляюсь.
Да? А, ні, він вже вийшов з офісу.
От.
Слухайте, мені здається, взагалі, от така красива дівчина, як Міша Романова, їй потрібно, ну, от, в принципі, вона так і живе, їй не треба цієї популярності, ці всі ці, там хтось там.
Так, конечно.
Вообще, от, а вона просто повинна приїжджати раз в півроку на студію, записувати щось, якусь пісню і просто писати себе в блозі співачка, і все.
Ну ні, вона настільки гармонійно на сцені виглядає, що їй зупинятись чому не можна.
Вона дуже класна. І голос. Ну от чому, а чого не йде? Ну вона ж дуже класна. В Віагрі така сильнюща. Вона прям в Віагрі прям була така бой-баба. А потім, коли вийшла, вона знов стала такою мілашкою, значить, такою дівчинкою, значить, такою все.
Не знайшли потрібного матеріалу поки що. Поки не буде матеріалу, не буде нічого.
І продюсера нема. Треба заганяти в кімнату з Дантесом. Шукаємо продюсера. <laughs> Хорошого.
Іде літо, я теж просто, знаєте, думаю, що треба з друзями якось зібратися, запросити всіх на барбекю, вогняний фешак і так далі. І от, ну, переглядаю сценарії, як вообще, типу, люди збираються взагалі,
Русалки топлес.
Тобі потрібні референси, я так розумію, да?
як проводять час. Так. Ось, і от русалки топлес, строгий дрес-код та брауні з наркотиками, нові подробиці брудних вечірок Діді, Підіді.
Мої хальоси.
От про що я. Історіями про білі вечірки поділилася журналістка, яку скандальний репер запрошував до себе. Вона зізналася, що сама була жертвою домагань і бачила, яким насправді був репер. От мені цікаво, от, ну, ти коли знаєш про ці вечірки, то якби, да, і так далі, і йдеш туди. Ти йдеш і думаєш, що їсти будуть всіх, окрім тебе, блін? Ну, скажіть, а?
Ну, вона ж журналістка, це вона прийшла робити репортаж.
Журналістське розслідування.
Конечно, да. Приходьте вночі, всі навалимося.
Дайте мені оту цукерочку, будь ласка, і
Це
Да.
оту цукерочку теж.
як бігус.
О, жінка каже, що він не соромився при всіх накричати на людину, якщо його прохання виконувались не надто швидко.
Прям як Оксана Марченко.
О, да. Також вона розповіла, що на цих вечірках був дуже строгий дрес-код. Ніякого бежевого чи відтінків білого, тільки білосніжний кольор одягу. Барнетт додала, що люди спілкувалися біля басейну, слухаючи найкращих діджеїв світу, поки моделі, переодягнені русалками, позували топлес поруч, а офіціанти роздавали брауні з травкою та на срібних тацях.
Ну, прекрасно.
А яка травка, як ви думаєте? Укроп, петрушка, що там було в цій?
Я думаю, базилік якийсь.
Да.
О, точно, да, базилік класно би відтіняв.
<laughs> Брауні.
Шикарно, да.
Ну, дуже красиво, взагалі дуже красива вечірка. Там же ж казали, що якщо ви хочете,
Випустіть, випустіть Підіді, ми хочемо на вечірку, да?
з заходом сонця ви можете залишитись на цих вечірках, а можете піти. Ну, типу, денна паті закінчується і далі все. Ті, хто обирав залишатися, хоча б після брауні, я б теж не дуже хотів би їхати додому. <laughs> Знаєте, тут так...
Ти би хотів десь вздрімнути в куточку і проснувся би від того, що в тебе в роті торчить ще один брауні.
Тепер ви знаєте все про сексуальні фантазії Адамова і Фешака. А що ти так смієшся? В тебе таке щось було?
Згадав щось.
Враховуючи, що Підіді темний, то, <laughs> в принципі, це мог бути і його брауні, да.
О боже мій, ти що? Насправді я про це і мав на увазі. <laughs>
Боже, який жах!
Ну, тоді все правильно я поняв.
Ай, да.
Фу. Ну, там ще й було... Знов рекламують масло. Ви знаєте, мені дуже цікаво, мені здається, це взагалі якась піар-акція цього дитячої олії.
Джонсон і Джонсон олійки, да?
Да, оце от Astra Glide. Вони дійшли до того, що я на іншому кінці планети загуглив просто це масло вже.
Замовив баночку.
Знаєте, ну мені стало просто цікаво.
Угу. Слухайте, а я по приколу куплю баночку, поставлю десь в цьому в санвузлі першого поверху, куди там гості заходять час від часу, щоб вони теж бачили, і треба ще цю скриту камеру поставити, знімати їхню реакцію.
Да.
Ні, я треба ящик поставити, типу, цього масла і знімати реакцію.
Дуже цікавий факт про це масло. Він створений вченим ракетником, який розробляє суперслизькі мастильні матеріали. Суперслизькі. Це не просто слизькі. Супер. Так, ну правильний порошочок оцей, да, з кондиціонерчиком там теж був в них. Ну, паня.
Хороший пральний порошок такий, да?
Да.
Освіжає білизну дуже сильно.
<laughs> Це таки квітами пахне.
Ну що, ми всі слідкуємо далі за тим, що відбувається, але не дуже активно, за тим, що відбувається в залі суду з Підіді. Дуже цікаво, чим це все закінчиться. Я вангую, що закінчиться нічим.
Ти думаєш, його не посадять?
Що одразу по завершенню... Ні. Одразу після його випустять і зразу там, через день-два вечірка.
Вечірка?
І суддя, головна русалка в басейні топлесна.
Топлес.
Клас.
Дантес найсексуальніший чоловік.
Ну окей, а на що ти нам про це розповідаєш? Маєш якісь свої сексуальні фантазії, тішся, радуйся.
Боже, це що, брауні?
Ні, це фаршировані перці.
Слава тобі, Господи.
Даша Кацуріна назвала Дантеса найсексуальнішим чоловіком, це її версія, і показала, як він її балує. От так Вова куховарить.
Їбалує? Що, ще раз, будь ласка.
Ти після новин про вечірки Підіді.
Поплив.
Мені почулося просто.
<laughs> Ти поплив після цих новин.
<laughs> І балує, і балує.
Коротше, на думку Даші, це одна з найспокусливіших рис у чоловіків, коли вони вміють куховарити.
Мені от, до речі, мені от дуже цікаво, що би вибрала Кацуріна?
Брауні?
Гарно просмажений стейк філе міньйон чи фаршировані перці?
Ти зараз про себе?
Ну, мені просто от цікаво. Ну, типу, <laughs> просто от дівчина приходить там в гості, умовно кажучи, до хлопця, він такий: зараз я пригощу тебе найкращими фаршированими перцями в твоєму житті.
Фаршированими перцями.
І вона така вся в помаді, знаєш, є.
<laughs>
І Артур тут має дати третю версію, і Брауні.
Ша-ла-ла-ла.
І брауні з цим, з базиліком.
Да, і брауні обов'язково. Брауні. <laughs>
<laughs> Так, все, на цьому будемо завершувати. Це було «Ні стида, ні совісті». Через тиждень побачимось, па-па.
Бережіть себе, донатьте, вірте в Україну, все буде Україна.